Послухайте зараз уважно ті, хто не їсте ніякої зелені. А таких людей є дуже і дуже багато. А знаєте чому? Тому що у нас в Україні ніколи не було культури поїдання зелені. Ні петрушка, ні базилік, ні укріп, ні руколка, ні шпинат. І зараз, навіть коли я приїжджаю до людей у гості, на столі немає ніякої зелені. Для мене це пустий стіл. А зелень ще повинна бути дуже пряною, різнокольоровою і щоденно у вашому раціоні. Знаєте чому? Тоді ніколи у вас не буде питання про глисти, паразити, погане самопочуття. Це саме основне харчування для кишківника. А 80% імунітету знаходиться саме в кишківнику. Здоровий кишківник – здорова людина, багато енергії, постійно будете посміхатися. От чому я постійно посміхаюсь? Тому що я їм дуже багато зелені. І заїдаю ягодами.